Вітаю, друзі! Команда «Податки та Бухоблік» підготувала книгу з простою назвою «Облік в ІТ». Але ми ж з вами чудово розуміємо, що сам облік в цій сфері справа, м'яко кажучи, не з простих. Багато бухгалтерів стикаються з IT-бізнесом вперше, і це точно не легка прогулянка в парку. Але навіть якщо ви вже давно в темі, книга додасть вам нових корисних інструментів і знань. Це збірник реальних кейсів та практичних прикладів. Це наче той GPS для обліку, веде не до кафе чи до заправок, а до правильного оформлення документів, заповнення декларацій, допомагає уникати податкових помилок. В книзі 6 глав, кожна з яких глибоке занурення в певний аспект IT-обліку. Коротко розповім про кожну. Перша глава – знайомство з різними моделями бізнесу. Крім того, тут йдеться про тонкощі документального оформлення, які документи складати, як закривати послуги і на що звернути увагу в відносинах з нерезидентами. Також тут знайдете аналіз варіантів оформлення відносин між IT-компаніями та фізичними особами, які не є ФОПами. Далі бухоблік та податок на прибуток. Хтось скаже, що це нудно, але ми доводимо протилежне. Зокрема, зупиняємося на практичних порадах з визначення собівартості. Собівартість, по суті, це відповідь на питання, що і коли опиняється в витратах. Окремо на прикладах сервісних та продуктових компаній. Для останніх це ж може бути той ще квест, оскільки виникатимуть іноді нематеріальні активи. Так чи інакше, з витратами традиційно працюють більш обережно, а на доходи сил майже не залишається. Але там теж є несподіванки. Зокрема, як обліковувати доходи при поетапному наданні послуг. Є питання, є відповідь. Наступна глава про ПДВ. Тут все досить цікаво. З одного боку є зрозумілий набір правил, як визначити місце постачання та інші традиційні питання. І, звичайно, головна ідея – послуги, надані нерезидентом, йдуть без ПДВ. Але це лише верхівка айсберга. Навіть якщо всі наші замовники за кордоном, все одно не можна ігнорувати ПДВ. Є купа нюансів, особливо коли йдеться про оплату послуг за кордон. Тому детально розбираємося з кожною операцією. Далі сюжет набирає обертів, коли ми переключаємо фокус на ФОПів та взаємодію з IT-компаніями. Тема говорить сама за себе та не потребує додаткової реклами. П'ята глава найбільш насичена конкретними обліковими питаннями. Можна довго перераховувати ті об'єкти обліку, на яких фокусується книга, але назву лише декілька. Йдеться, зокрема, про те, як правильно показати витрати на придбання комп'ютерних програм, на підтримку, поліпшення, оновлення IT-продуктів, витрати на веб-сайти та мобільні застосунки.
Ви зрозумієте, як списувати витрати на створення безперспективних проєктів. Так і таке трапляється. Окремий блок про рекламу в Facebook, Google та на інших платформах. І це лише частина тем, які спадають на думку. І остання за порядком, але не за важливістю, глава «Режим Дія Сіті». Більше ніж 130 сторінок концентрованої інформації про всі тонкощі цього режиму. Від базових питань до заповнення конкретних рядків звітності. Наприклад, покрокова інструкція, як заповнити кожен рядок додатку Дія. Чи, скажімо, яка ставка ПДФО з лікарняних, або що там з обліком відпускних. Ось така книга. Практична, наповнена реальними прикладами. Вона підійде і новачкам, і досвідченим бухгалтерам. Але це якраз той випадок, коли краще один раз прочитати, ніж 100 разів почути чи побачити. Посилання на книгу в описі до відео. Дякую за увагу!